На території Софії Київської двадцять третього травня відкрилася виставка «Арт-Вирій». Серед багатьох робіт тут представлено більше ніж тридцять художників. Є й роботи Тетяни Кугай. Софія. Ось вона. Ми бачимо складну композицію у змішаному стилі, у техніці начебто схожа на акрил. І бачите, орнаменти використані тут і візантійські також. Так що такий тут образ київської княгині. Ну, тут ми бачимо багато-багато робіт в різних техніках. Зараз подивимося через віконце. А виставка, виставка проходить у хлібні, що в сусідньому залі також представлено багато різних робіт. Всякі-всякі цікаві.